Всім самий величезний привіт. Нові акції в магазині АТБ з 1 по 7 вже травня. Майонез бачу з хорошою знижкою. Зараз ми подивимось на майонези. Так, сьомга, торчин соуси, сири також зі знижкою, масло солодковершкове 73%, морозиво зі знижкою 40% від Лімо. Ковбаса напівкопчена, сирокопчена від своєї лінії, шашлик, гомілка куряча по 73 гривні за кілограм, томати по 76 майже, апельсини 43, в акції буде Кока-Кола 2 літри 34,50, це сама найнижча ціна, мабуть, на колу в магазині АТБ. Жіноча гігієна і Wash and Free, засоби для прання та миття посуду. Добре, ходіть подивимось, що приготував нам АТБ. Так, ну давайте подивимось на паски, які ціни на паски у магазині АТБ. Вже з'явились пасочки. Так, ось така від Агрола фірма. 300 грамів, з родзинками вона йде. Гарно упакована. І паска 106 гривень 30 копійок. Ось така. Так, далі також Агрола. Ручна робота, відбірні родзинки. Тут вага вже 420 грамів. Трішки більше вага. Крафін, паска крафін. Так, і що ще тут? Побачити її не можна, да? Запечатана з усіх сторін, також гарно запакована. Ціна такої 166,90, 420 грамів. Ось цю, бачу, все однієї фірми. Так, це вже йде 500 грамів, також Агрола. 500 грамів, 82 гривні. 82 гривні 80 копійок. Це, мабуть, найпростіший рецепт. І тому вона так бюджетно коштує. Ну, що я маю на увазі, дешевше, ніж оці паски. Так, добре. І тут ще є ось такий від Київхліб з цукатами та родзинками. Вага її 600 грамів. А ціни не видно. Ну, зараз проб'ю на сканері і скажу ціну цієї паски. 600 грам від Київхліб. Ось такі ще є маленькі. Вага 250 грамів. Кристопіль хліб.
Там пише Кулиничі, а тут пише Кристонопіль. Ну добре. Так, і ось ця пасочка. Також Кристонопіль. Хліб, вага її 450 грамів. Це вона йде? Да, 450 грамів, 40, 73,50. Так, зараз я просканую до ціну цієї паски і скажу вам одразу. 142 гривні коштує ось цей кекс володимирський. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Ходіть, подивимось вже, які ціни акції до свята в АТБ. Так, хочу сказати, що зараз в акції Трускавецька газована, не газована та слабогазована в акції по 13 гривень 40 копійок. До речі, ще проходить акція. Отримайте додаткову картку. Ну, це для малечі збирати картки. На суму 100 гривень отримаєте картку або при купівлі товару партнера. Водичка бювет, також 1,5 літрова, 13,90. Поляна квасова 1,5 літрова від своєї лінії 22 гривні 30 копійок. В акції Оболонська літрова 12,90. Не забудьте про Кока-Колу, дуже хороша ціна, тут 2 літри 34,50. Також в акції живчик літровий. Так, апельсиновий від своєї лінії напій 2 літри. Сітро від Оболонь також в акції. Напій від Біола. Не забудьте в акції кетчупи від Приправка 22 гривні 50 копійок, 250 грамів. 35% знижки на соуси. Бургер від Торчин 19,40. Часниковий чумак 20 гривень 60 копійок. В акції печериці від Своя лінія. Зі знижкою можна придбати горошок від Своя лінія 30 гривень 90 копійок. Горошок від Делюкс 34,50. Горошок від Верес. Кукурудза від Делюкс 38,90. Кукурудза Своя лінія 30 гривень 90 копійок. В акції оливки від Делюкс 52 гривні 50 копійок, 400 грамів з кісточками та без кісточки.
Ананас шматочками, своя лінія. Швиденько пробіжимось по консервам. Шпроти від Deluxe. Також шпроти від своя лінія в акції 160 грамів. Паштет Оніс традиційний, вага 240 грамів. Дуже хороша ціна на ось цю консерву. М'ясо курей. В акції свинина тушкована. Не забудьте за приправу від торгової марки Приправка. Теж знижка хороша, приправа якісна. 12 овочів та трав 150 грамів від своєї лінії. Приправа Торчин універсальна, вага 60 грамів. Так, майонез, бачу, розкуповують. Майонез від Торчин. Європейський 520 грамів, він зараз 46,90. В акції майонез делікатесний від Торчин. А, до речі, це йде майонезний соус. 520 грамів, 30 гривень майже. А ось цей майонез 520 грамів, 39,80, хороший. 35,90 щедро провансаль 400 грамів. Майонез від Гуляйполе 300 грамів 27,90. Майонезний соус Гуляйполе 550 грамів 30 гривень 80 копійок. Також зі знижкою подушка щедро провансаль 300 грамів 28 гривень 30 копійок. Пробіжимось швиденько по ковбасним виробам. 40% знижки на баликова напівкопчена 500 грамів 74,90. Краківська. Так, що тут у нас? Ковбасний ряд від Розумний вибір, баварський. А паличка 420 грамів. Виріб ковбасний, гурман з сиром. Гурман 420 грамів.
Так, тут щось розібрали. Тут була салямі болгарська сирокопчена по 25 гривень. Розібрали в нашому АТБ. Салямі італійська. Дуже хороший від Добров сервелат вищого сорту. Сирокопчена. І глобино асорті 180 грамів зі знижкою 20%, 105 гривень майже. До макарошків м'ясна лавка 500 грамів з м'яса птиці, знижка майже 40%. Зі знижкою 20% оселедець від «Своя лінія». Також можна зараз зі знижкою придбати коктейль 52 гривні морський, 200 грамів. Крабові палички «Водний світ» охолоджені 420 грамів 112,90. Так, бачу, розкуповують рибку. Сьомга слабосолена 180 грамів «Своя лінія». Норвен 120 грамів, форель слабосолена. Паста і корка від Веладіс. Також зі знижкою ікра 189,90 лососева. Це тішить, що ціни на яйця не піднялись до небес. Як були, так і лишились по 2,19. І ці також бачу, що навіть зі знижкою з червоним цінником 35, 36 в середньому, 38 гривень. Для пухнастиків паштет. Для собачок, для дорослих. Хороша ціна на палочки Делюкс 500 грамів заморожені <clears throat> 97,30. Зі знижкою 20% лосось філе порціями 340 грамів. Зі знижкою 25% масло молокія.
Для господиньок на випічку тульчинка. Від Кому традиційний Голландія 160 грамів. Плавлені сирочки від Комо по 15,90 і по 14,60 цей чеддер. Моцарелла 180 грамів, 42 гривні 90 копійок. Зі знижкою можна придбати молоко від Просто Наше. Хто має карту АТБ, кефір від Ферма можна придбати за 32 гривні 90 копійок. Кефір від Галичина нежирний 39,60. О, це новинку треба буде спробувати. Камбуча дуже смачний. Я купував ось цей. Це як білий гриб настоюють. Зі знижкою 42 гривні, а без знижки 40, 54. Ну це як новинка йде. Треба буде спробувати. Дуже смачний чайний гриб. Хороша зараз знижка на сметану від Просто Наше. Стаканчик 325 грамів і ціна 30 гривень 50 копійок. Сметана від Президент 20% жирності, стаканчик 325 грамів, 42 гривні 70 копійок. Хочу показати, як змінила упаковка. Змінилась дизайн упаковки. Білоцерківський сир кисломолочний. 25 гривень 40 копійок йогурт Марійка. Майже 30 гривень Дольче. Так, давайте подивимось швиденько на коробки з цукерками, можливо, комусь потрібно. Хороша ціна на бонжур по 50 гривень майже. Цукерки від Любімов, молочний шоколад, 125 грамів, 76,80.
Так, ну, цукерки на вагу я показував в попередньому відео. А хто ще не подивився вчорашнього відео, в кінці буде посилання, віконечко натискаєте і переходите подивитись на товари, які не ввійшли в це відео. Хто полюбляє контик, зараз 13,90. Це Турція йде, паста арахісова 350 грамів, 84,60. Так, шоколад Мілка великий 300 грамовий по 111,70. Подорожчав шоколад від Millennium, плитка 110 грам, 52 гривні 70 копійок. Плитка від Рошен Лакмі 33,40. Я бачу, що весь шоколад подорожчав в ціні. І також можна придбати від Millennium білий, молочний та чорний 28,60. Велика плитка Лакмі, шоколад від Рошен 101 гривня 90 копійок. В акції Барні 52 гривні 150 грамів. Вафлі від своєї лінії 10,90 70 грамів. Так, ось такі корзиночки вафельні. Вафельний кошечок. Тут 10 штук в упаковці. На борошно ціни як були, так і залишились. 28,20, хуторок 35,60, амбар 32 гривні і Хмельницький млин 34,90. Олію майола нерафінована, вага 850 грамів, в ціні 47,30. Олія від своя лінія нерафінована, вага 820, 900 грамів, вибачаюсь, 900 грамів. 48,90 рафінована 900 грамів від своя лінія. В акції зараз щедрий дар 850 грамів 44,40. Олія Стожар 850 грамів 44,90. Зі знижкою чай Ловаре 25 пакетів 42 гривні майже. Хочу показати вам швиденько, щоб не затримувати вас і себе. Також зі знижкою фруктові і чорний від своєї лінії 80 грамів. Хочу сказати, що на поличках вже з'явився чай Ліптон в АТБ, але ціна охо-хо.
Показую вам як новинку, а 20 пакетів майже 50 гривень. Азерчай в акції зелений та чорний. Ще одна новинка, 20 пакетів. Суміш каркаде, шипшина, малина, цедра апельсина, ароматизована. Давайте подивимось на каву, яка ціна на каву. Хочу показати з найкращими знижками. Ось 33% знижка на Nescafe Gold. 30% знижка на Якобс, також у склі. 30% знижка на Якобс Монарх вагою 280 грамів. Також знижка йде на чорну карту. 80 гривень 30 копійок, 75 грамів, 120 грамів 133,70 і велика 250 грамів 247,30. Nescafe Gold також з хорошою знижкою, 280 грамів вага. Чорна карта арабіка та для турки. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, щоб у вас було всього якнайкращого. І вітаю з прийдешніми святами.